Це відео показую самі, самі негарні свої острова по моєму, по моїй думці. Скоро до мене для вас буде сюрприз. Приз у неділю, поки я вам не повім. Ми чекаємо, доки загрузиться. І зараз ми розпочнемо почнемо грати, грати і забирати мої ліпші острова. А тепер ми починаємо. Ми йдемо, ми забираємо монетки. Пробачте мене, я в прошлий раз зробив неправильну комбінацію епічного Тірокса. Тепер ми зробимо правильну. Ми зробимо комбінацію цю. Ми зробимо робимо комбінацію маракастук плюс ударчик. У нас получився марак... маракастук. Ми крутимо рулетку. Нам нічого не випадає. Ми поникаємо рекламу і прокрутимо ще раз. Ми поникали рекламу і продовжуємо крутити далі. Нам випадає одинадцять тисяч монет. Виходимо. Йдемо. Йдемо на остров Гоблінів. Розпочинаємо рубрику, яку, яку показую свої самі негарні острова по моєму, по моєму думці. Бать, никаємо. Нам принесли багато монет, много осколків і багато і їжі.
Тепер ми, тепер ми йдемо в наше плем'я і будемо годувати нашого монстра у племені. А після цього ми розпочинаємо відео. Само ж відео. Нам випала реклама. Продовжуємо далі. Вже нагодувалися, і тепер я йду годуватися. Ем, хтось додався у плем'я. І це, і це щаслива новость. Напоминаю, заходіть, от це мій код друга, вводіть його один нуль п'ятнадцять п'ять один п'ять чотири шість чотири п'ять вісім чотири Е Е. І заходіть в наше плем'я. Тут, тут, е, у нас тут невеличке, але ми дуже багато уровня, бо у нас всі ся прокачують. А тепер ми розпочинаємо нашу саму на, нашу на третьому місці у нас самий негарний остров — це остров Фей. От баба. От побачите, мені ще він не такий гарний.
Ми виводимо тує. Плюс балабабень. Ага, да, бо ми поповнили і от сюди балабабень. Нам випадає знову бабрабабень. Це останній раз, а потім ми підемо к другому місці. Містові. Нам випадає знову Папау. Ча, уча, пучача, уча, ча, уча. Ча. Друге місце це в нас остров Света. Света, бо у мене там взагалі мало монстрів. Це, це, це не такий гарний остров. Кіть хочете, чи ми, ми зробимо дру, ми зробимо, ми, я зроблю новий аккаунт і буду гра, і буду на ньому теж пограти, грати. На, бо побачите, як я заповнив лабачок уже, ліфи є вже. І треба тепер, і, на, і тепер ми будемо заповнювати. Тут багато много кого треба, ну ми його попитаємося. Далі. Ми виводимо тут нових. Попа, па-па-па-па-пам. Па-пам, па-па-па-па-пам. Нам, нам треба. У нас випадає ш... шерпинь. Шермуй. Ка... Я не знаю, як цей, цей монстр називається. Ми йдемо на огняне убежище. Це перше місто, яке, яке у мене дуже самий негарний остров. Це у мене той негарний остров, він не такий. Він такий слабий. Тут, у мене тут навіть не є трьохелементного монстра.
Я даже от побачите, який це у мене остров. Я вивожу тепер Совенікс плюс. Совенікс плюс брюшок. Совенікс плюс брюшок. Ні, ліпше плюс барабабень. Чи це у нас барабабень? Ліпше нам виводити бара... щоб брюшків, бо вони нам ну, вони треба нам для лабатьоки. Ми побачимо все. Далі. Тепер ми робимо брюшок плюс Совенікс. У нас получився новий монстр. Інтересно, хто це? Акі це. Поба... Давайте поглянемо. Ми побачимо, що це за монстр. Це. От, це дуже мало, що три, три мільйона, у мене їх п'ятдесят чотири. Можемо улучшити. От побачите, як у нас швидко монетки ся утікли. У нас двадцять один. Все, це, всі, це була рубрика, рубрика «Показую свої самі негарні острова». Я і скоро для вас, для вас у мене буде сюрприз. До побачення, до побачення. Я зустрінемося в слідущому, в слідущ завтра на новому відео.